А поки що хочу запитати, чи є з нами е, Євгенія Смірнова, засновниця школи?
Так, я тут.
О, чудово, чудово. А, вітаю, мабуть, тому що в...
Друзі, дивилася на
сьогодні на екрані ми ще не бачилися, але можу вам точно сказати, що Женя по той бік разом з вами була учасником, учасником цього дводенного, мабуть, марафону. Так, вам слово.
Да, а тільки що дивилася на котиків і думала, який же я котик. Дуже дякую. А, хочеться подякувати, Людмила, неймовірна підготовка. Я хочу подякувати команді, котра ця зробила, ну і а, голові правління Людмилі Сокур. Дуже дякую. А, скажу відверто, більшу частину конференції я була з вами, любі учасники, там писала коментарі, дивилася для себе дуже багато. Ви знаєте, що я можу сказати, що ця конференція для мене унікальна тим, що я дуже багато собі таких лайфхаків, котрі з сьогоднішнього дня буду застосовувати, буду намагатися там і слідкувати більше за думками. І ось це мені сподобалося, як можливий розподіл дня робити, як focus time, та час для фізичних вправ. Мені прям дуже-дуже стало до вподоби і буду намагатися інтегрувати. Я хочу подякувати всім лекторам, і, ну, і, звичайно, найбільше я хочу подякувати вам, наші лікарняні вчителі. Ви були нашим натхненням у створенні конференції. Чи можете ви, будь ласка, у чат написати просто декілька слів, чи сподобалось вам, чи було вам корисна а, інформація? І може зараз, прямо після лекції, скажете, хто зараз найбільше з усіх лекторів вам а, впав до душі а, і кого ви будете використовувати. Я також бачу наш суспільний чат, дуже хочеться а, отримати а, <laughs> доброго дня, доброго дня, пані Ольга. Ой, неймовірні, кожний слухач також. Так, ви знаєте, ми всі супергерої, ми всі з вами робимо супер. Дякую, Тетяно, дякую, дякую. Ми всі з вами робимо неймовірну роботу, і а, я кажу, що в лікарнях діти чекають вчителів. А, іноді в класі може відчуватися воно трошки не так, вони, а, може, хочуть байдикувати, а освітні терапевти, ви унікальні. Дуже вам дякуємо.
Вам надішлють дипломи, всі презентації. Також на нашому YouTube-каналі громадської організації, котра взагалі створила проект, котра його започаткувала, Small Heart with Art, маленьке серце з мистецтвом. Ви побачите всі виступи, буде вся інформація. Я вам ще, ще раз хочу подякувати, що ви долучилися. А зараз я бачу на екран нам а, вивели посилання, куди ви можете перейти а, з телефона, або як вам буде а, зручно, чи з комп'ютера. Я ще раз хочу подякувати. Людмила, чи можу я тебе запросити, чи можемо ми разом закінчити це? Може, друзі, у вас є якісь питання, а ми на щось не відповіли, ми можемо на щось відповісти. Скажіть нам, будь ласка. М.
Є, я нікуди не дівалася.
Так, у мене чомусь чат, чат наверх. О, Люда, привіт.
Так, я є. Я поки збагнула, що посилання на опитування в чат надіслала, але на екран ку ар-код був не виведений. Тому до твоєї розмови ми додали один слайд презентації і чекаємо, поки наші шановні учасники напишуть, що ж вони думають про сьогоднішній день. В цьому опитуванні можна написати все, що хочете сказати. Я дуже вдячна за активний чат, тому що, ну, це справді допомагає комунікувати.
А це не... Да, це найцінніше, ви знаєте, тому що іноді, коли ми всі сидимо в умовно безпечних місцях, ми можемо не так відчувати один одного, а ось завдяки чату, завдяки вашим відповідям, завдяки тому, що ви пишете, дякую, дякую, що ви даєте зворотній зв'язок, це надає наснаги. І в нас є великі мрії, як наступну конференцію ми хочемо її зробити фізично, щоб над нами було мирне небо над головою, нічого не літало, і ми з вами могли обійнятися і вже спілкуватися. Може, стане, стане реальністю наша мрія, перелітаємо на повітряні кулі, отримаємо нові досвіди і натхнення. І я дуже хочу, щоб а, третя конференція, вона вже пройшла фізично, і ми з вами могли обійняти один одного.
Так. Так, навіть сьогодні була, у, щойно у Марії була техніка а, обнімання. Мабуть, це моя одна з найулюбленіших, яку я практикую регулярно, тому що справді працює і справді надає сил. Не лише коли ініціюєш, а коли і просто до тебе підходять і обнімають. Рідні або ж діти в лікарні – це особливо цінно.
В нас вже є перші, хто написав свої відгуки в опитуваннях. Давайте подивимося, що ви встигли тут написати. Клас.
Актуально. Боже, дуже дякую. Ви знаєте, дуже хотілося, щоб це було актуально і на часі. А, а, це можна, можна вважати тоді а, успіхом. Дорогі, да, дорогі, дорогі наші друзі, дорогі колеги, колежанки, дякую вам за те, що ми з вами провели два неймовірно насичених дні.
Однозначно.
І я а, хочу, щоб, знаєте, ми зараз такі натхненні, ось цей тиждень почався, скоро почнеться учбовий рік, десь він не закінчувався. І ці всі знання ми змогли з вами використовувати у щоденно у своєму житті і з подоланням стресу, бути тою опорою для дітей в лікарнях, котрі їм зараз конче необхідно.
Так. Дуже дякую. Я зараз в чат надсилаю вчорашнє посилання на карту знайомств. Дуже вдячна Запоріжжю, що вже написали свій, свої контакти, що готові надалі співпрацювати. Тому щойно в чаті у вас з'явилось посилання, його, будь ласка, збережіть. Протягом місяця воно буде активно, куди кожен лікарняний вчитель, хто вже працює в лікарні або хто потенційно готовий працювати в лікарні, може знайти, зайти, подивитися наші контакти, зв'язатися з нами, сконтактувати між один між одним, тому що зараз підтримка один одного – це є основою, да, мабуть, того, щоб те, що ми робимо, було ефективним. Євгенія?
Боже, дуже дякую. Да, я, ви знаєте, я в нашому з вами чатику. Я читаю, надихаюся, дуже дякую за зворотній зв'язок. Я тут, якщо, знаєте, очі, очі вниз, це очі в телефоні, ось вже читаю про знайомство і про цей борт. Будь ласка, надавайте свою інформацію. Давайте об'єднувати спільноту, давайте краще, тому що а, іноді тепле слово, порада може дати таке натхнення на а, діяльність. А ми живемо з вами в дуже непростий час, але ми вистоїмо, ми витримаємо. А, не, в нас немає інших варіантів, ні кроку назад.
Це точно. Всім дякую за участь. Я слідкуватиму за часом. За часом. За часом сьогодні вже ні, але за чатом ще прослідкую всі ваші питання, коментарі. Все, що ви не встигли, ще хотіли сказати, будь ласка, дописуйте. Чат буде ще активним декілька хвилин, тому ви маєте можливість зараз написати в чат, або ж вже наші контакти ви маєте дошки знайомств. Будь ласка, знаєте наші соціальні мережі. Ми відкриті до спілкування. Все, я прощаюся. Євгенія, тобі заключне слово.
Боже, дуже, дуже, дуже дякуємо, Людочка, дуже дякую тобі за організацію, учасники, дуже дякую вам за а, той зворотній зв'язок, за те, що ви провели цей час з нами. І слава Україні! Героям слава! Я вас всіх обіймаю!